Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Микола Таранцов. Казка про різдвяного лелеку. У звичайному українському місті жила дівчинка Софійка. Вона любила малювати лелек. Не тому, що бачивши їх у небі, а тому, що їй здавалося, коли лелека летить, у світі хтось повертається додому. Її альбом був схожий на маленький аеродром. Сторінки літаки злітали одна за одною, і на кожній лелека із різним характером. Один із термосом, другий із книжкою казок, третій із дзьобом, що світився, наче невеличка лампа. У місті часто вимикали світло, і ця лампа на малюнку була не просто вигадкою. Вона нагадувала про те, що світло можна носити в собі. Бабуся казала, лелека завжди повертається, і навіть коли війна, він знайде дорогу. Софійка слухала та знала, інколи дорога довга і треба вміти чекати. Її тато був на фронті. Мама сортувала посилки для військових, клеїла коробки, перевіряла списки, інколи поверталася пізно і пахла картоном, кавою та холодом складу. Софійка залишалася із бабусею і малювала своїх лелек ще уважніше, так, ніби кожен міг стати справжнім і прилетіти просто у вікно. У святвечір, коли сніг шарудів під черевиками перехожих, а у дворі загудів генератор і стих, бо його вимкнули, Софійка заснула і опинилася у дивному місті, схожому на їхнє, але не такому. Будинки там світилися зсередини не електрикою, а тишею. Дерева мали золоті сніжинки, що осідали на гілках і тихо дзвеніли, як скляні дзвіночки. На площі стояли діти. Хтось тримав у руках ліхтарик, хтось м'яку іграшку без однієї лапки, хтось записник із нерівними літерами. Вони говорили один із одним неголосно, але їхні слова були чутні на всій площі, бо це була площа зі звуком, який не глушився тривогами.
Ми шукаємо різдвяного лелеку, сказав хлопчик Владик, що стояв трохи збоку. Кажуть, він приносить не речі, а сили. А які? Запитала Софійка. Різні. Сміх, відвагу, сон без тривог, обійми. І ще світло, яке не залежить від розетки. Діти рушили вузенькою вулицею, від якої пахло крейдою і мандариновою шкіркою. На кожному розі були написи крейдою. Світло завжди повертається. Не загуби руку того, хто поруч. Якщо страшно, співай. Вони підійшли до брами, складеної із дитячих рюкзачків, старих речей, скриньок з-під печива і сторінок від книжок, на яких залишилися незакінчені казки. Брама відчинилась сама собою, не скрипнула, а наче вдихнула. За брамою стояв білий лелека. Він був великий, але не страшний. Його крила мали на краях тонкі чорні відмітини, наче хтось провів олівцем, щоб не забути контури. У дзьобі він тримав невеличкі пакунки із тканини, перев'язані простим мотузком. Лелека поклав пакунки на стіл, зроблений із дверей, тих самих, що колись хтось зачинив надійно, але тепер вони стали столом для роздачі див. Я приношу те, чого бракує, сказав лелека і дивився на кожного уважно. Не те, що можна купити, а те, що можна подарувати далі. Він підштовхнув перший пакунок до дівчинки із плюшевим зайцем. Там був сміх, не гучний, а такий, що розчиняє камінці у животі. Другий пакунок отримав Владик. У ньому була відвага, не криклива, а та, що тримає ноги рівно, коли під ними слизько. Третій пакунок узяв малий Денис. Там був сон без тривог, рівний, як чистий лист. Четвертий дістався Марійці. У ньому були теплі обійми. Їх можна було викликати, коли поруч хтось мерз у серці.
Софійка довго дивилася, не наважуючись просити. Лелека нахилив голову. "Ти з лампочкою", сказав він, ніби прочитав її малюнки. "Але це не лампа для кімнати, це лампа для дороги". Він поклав перед Софійкою маленьку прозору капсулу. Усередині миготіла цятка, як зірка у лютому. Софійка торкнулася, і світло стало теплішим. Вона відчула, як у грудях розквітла тиха впевненість, не така, що кричить "ми переможемо", а така, що шепоче "ми дійдемо". Діти не розійшлися. Вони вирішили спробувати ці подарунки тут, у місті казці, перед тим, як повернутися. Вулиця, де завжди було холодно, зігрілася від обіймів. Люди, що стояли у черзі до дверей, повільно притискалися лобами, плечима, долонями і сміялися у свої маленькі сміхи. На сходах підземки, де завжди дув вітер, хтось розгорнув пакунок із відвагою і просто ступив дві сходинки вниз, без зупинок, без перерахування тривог у голові. У дворі, де скло давно не тримало тепло, Денис роздав сон. Діти спали вдень 13 хвилин і прокидалися без колючок під очима. А Софійка йшла з лампою в руках, і їй здавалося, що коли вона торкається стіни, то стіна стає трохи світлішою, наче там за штукатуркою хтось запалив свічку. Вони повернулися до площі вдруге не тому, що казка закінчилася, а тому, що з'явилася робота. Лелека піднявся вище, його крила затремтіли, і він тихо сказав: "Ці сили беруться не з мене. Я лише передаю те, що ви створюєте щодня. Сміх із несподіваних жартів, відвагу із маленьких кроків, сон із довіри, обійми із рук, світло із серця. Тримайте їх рівно, не перекидайте".
Софійка попросила дозволу забрати лампу додому. Лелека кивнув. Вона притиснула капсулу до грудей, і казкове місто стало прозорішим, наче акварель, яку промили у чистій воді. Діти розійшлися, кожен узяв своє. На виході Владик витяг із кишені гайку від дрона і поклав її поруч із брамою, наче монету на удачу. Сон розтанув, як іній на вікні, коли його торкається тепла долоня. Софійка прокинулася у своїй кімнаті. Світла не було. Бабуся варила узвар на маленькій пальничці, і полум'я біло синіло у тонкій чаші газу. На столі лежала прозора капсула. Софійка взяла її. Світло всередині було не яскравим, але воно трималося рівно, як дихання. Вона поставила капсулу на підвіконня, і сусідський кіт, що любив сидіти навпроти, зробив два кроки ближче і теж подивився. Серйозно, як дорослий. Увечері мама повернулася зі складу. Вона втомлено усміхнулася, потримала у руках капсулу і запитала: «Це твоя?» Софійка кивнула. «Передамо твоє світло татові», – сказала мама і дістала із кишені лист. У листі тато писав про холодну посадку, буржуйку, яка не завжди справляється, про хлопців, що зібрали ялину із гілок, і про те, що йому наснилося світло, маленьке, але живе. «Якщо це світло дійде, – писав він, – я знатиму, що ви поруч навіть тоді, коли рація мовчить». Софійка не могла відправити капсулу поштою. Такі речі не вміщаються у бандеролі. Але вона змогла намалювати лампу дорогу, лелеку носія, дітей роздавальників сил і поруч написала дрібно: «Світло тримається, доки його тримають разом». Вони з мамою поклали малюнок у конверт, додали лист і тоненьку нитку, ту саму, якою бабуся шила торбинку для пакунків. «Нитка для того, щоб зав'язати світло», – пожартувала бабуся і махнула рукою, ніби провела кораблик у далеку воду.
Наступні дні були звичайними і складними. Бабуся сушила шкірки мандаринів на батареї. Хоча батарея була холодна, шкірки все одно сушилися, бо тепло шукало свій шлях. Мама поєднувала списки, у яких прізвища були як вірші, кожне хотілося прочитати вголос. Інколи була тривога, і тоді вони спускалися вниз, у підвал, де стояли стільці, коробки, знайдені іграшки. Софійка брала капсулу із собою. У підвалі було людно. Хтось грав у міста, хтось ділився печивом, хтось, як завжди, читав новини і мовчав. Софійка ставила лампу на ящик, і навколо ставало виднішою не підлога, а обличчя, і з ними легше говорити. Одного разу у підвалі вони зустріли старого диригента. Він носив у кишені маленький камертон і торкався його, коли думав. Так звірявся не з музикою, а з собою. Диригент глянув на лампу і сказав: «Це правильна нота». Потім підняв руки не для великого оркестру, а для маленького хору, і тихо попросив дітей співати те, що вони знають. Вони співали різне – колискові, прості куплети, смішні пісеньки. І чомусь, коли вони закінчили, тиша стала м'якшою. «Тиша після пісні – це теж пісня», – сказав диригент і підморгнув Софійці. Місто не стало казкою, але у ньому з'явився один невеличкий ритуал. Щовечора, коли вимикали світло, люди ставили на вікна свої маленькі джерела. Хто ліхтарик, хто банку із гірляндою на батарейках, хто власну капсулу, якщо мав. Сусіди дивилися і розуміли – ми тут. Світло, як азбука Морзе, ті-ті-та, про те, що поруч є хтось. Софійчина лампа світилася стабільно, як добрий режим роботи.
Лист від тата прийшов на третій день Різдва. Він був коротким, наче пауза. Світло є, дякую. Бачив лелеку у сні і на небі. Бабуся зав'язала нитку на ручці листа і сказала: це ми прив'язали його до нас. Софійка усміхнулася, не широко, а так, щоб тепло не втекло. Того ж вечора Софійка взяла альбом і намалювала нову сторінку. На ній був міст, не через річку, а через темряву. На одному краю стояли діти із пакунками силами, а на іншому дорослі із руками, які знають, як тримати інструменти, зброю, двері, серця. По мосту йшов лелека. Він був не надто великим, але крокував рівно. Під мостом не було безодні. Там були зібрані маленькі лампочки, ті, що люди ставили у свої вікна. Коли багато маленьких світел зібрати разом, виходить одна дорога, подумала Софійка і поставила крапку, як вогник. Війна не зникла. Вона стояла, як холод, що не піддається шапці. Але поруч із нею стояли речі, які не зникають теж. Сміх, що прорізає оковиту тишу, обійми, що керують серцем краще за накази, сон, який вчить довіряти ранку, і світло, яке не питає розетки, бо з'єднане з тим, хто його тримає. Софійка знала, різдвяний лелека, можливо, прилітає тільки у казках, але його пакунки люди роздають щодня. І це теж казка, тільки без магії, зате з руками. Коли тато повернеться, а він повернеться, просто дорога довга, вони поставлять капсулу між двома кружками чаю. Лелека з альбому стане трохи схожим на справжнього, бо так воно і буває. Спершу малюнок, потім життя. І Софійка скаже просту річ. Світло не згасло, а бабуся додасть, бо ми його тримали.
І диригент, якщо прийде, знайде правильну ноту, і міст через темряву стане коротшим, настільки, щоб одне крокування перетворилося на зустріч. Так вони житимуть. Не в казці, але з казкою поруч. Коли вмикатимуть світло – добре, коли вимикатимуть – теж добре, бо є капсула і вікна, і люди навпроти, і коти, які розуміють серйозні речі. Різдво у цьому місті не залежить від календаря. Воно приходить щоразу, коли хтось бере пакунок сили і передає його далі. І тоді лелека усміхається десь високо і каже: «Тримайте рівно, молодці!» Микола Таранцов. Казка про різдвяного лелеку. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на FPV-дрони для 60-ї ОМБР. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.